Так, я зараз в салоні, ось тут нічого нема. А тут ось наліпка така прозора, вона пластикова. І щось заклеєно. Не знаю чому. Друга двер. Двер пасажира за водієм. Ніяких наліпок нема. Ось так все. Окей. Так, ось наступна. Ок-ок, не заклеєно. Але це треба передивлятися. І дверь пасажира біля водія ось також заклеєна. Цікаво, це спеціально так? Бо тут заклеєно і там заклеєно спереді. Це дивно. MG5. MG5 новий ззаді. Ось сток. Спереді двері, позаду двері, а посередині є наліпка. Дверь пасажира. Позаду двері, спереді. Відкрито, відкрито. MG 4 попросив, будуть робити запит. Ну, дійсно, нема. Можливо, просто якось десь тут скрито. Чи тут може. Ну, але дійсно нема. Тобто на всій двері. Цікаво. Ну, вже раз дивимося це питання. І ческа. Ззаді нема. Спереді нема. Це двер пасажира біля водія. І тут заклеєно. Дверь пасажира з правої сторони. Все, посередині нема. Спочатку і в кінці.